Хочу сказати, що поліцейський офіцер громади – це одна з найефективніших новацій в поліції і зарекомендувала себе по всій Україні виключно з позитивної сторони. Це зближує поліцейських з громадою, громадян з поліцією, скажімо так, від самих молодих дітей. Вони розуміють, що поліція – це не карне управління, а поліція завжди готова допомагати. Тому я вас вітаю, дякую за нашу співпрацю. Слава Україні!
Дякую всім, хто долучився до цього проекту. Ну, а вам, Андрій, тільки праці. Дякую всім.
Я буду обслуговувати дану територію, яка на теперішній час складається з двох старостинських округів та 13 сіл, населення складає близько 5 тисяч осіб. Сподіваюсь на підтримку людей, тому що забезпечення безпекового простору залежить не тільки від поліції, а й від населення, яке буде сприяти чим може. А я, в свою чергу, зроблю все, щоб населення відчувало себе в безпеці.